Дуже звичний формат. Я сподіваюся, що сьогодні буде не нарада, а саме зустріч з громадами Криворізького, Нікопольського району. У нас є представники міста Жовті Води. Чому сьогодні ми зібралися і чому зараз це так важливо? Ми 2 роки війни. ВПО залишаються в нашій області, і ми дійсно це наші нові мешканці, але ми бачимо, що є проблеми з інтегруванням. Спілкуючись на місцях, ми бачимо недостатню інформованість по тих програмах, які зараз діють, і по тих шляхах вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб. Я сподіваюся, що сьогодні, і це прохання до всіх, хто сьогодні буде доповідати, щоб це було не про цифри, а щоб це було про людей, щоб ми сьогодні почули дійсно проблеми і дійсно шляхи їх вирішення. Сподіваюся, що ця зустріч буде корисна, і сподіваюся на те, що ми разом зможемо подолати всі проблеми. Слава Україні!
Якщо бути точним, це майже 51 тисяча.
ВПО у нас, вони такі ж самі члени сім'ї, як і всі інші.
З наших особливостей, мабуть, те, що стосується нашого району, це така певна внутрішня міграція, коли люди з прибережних територій, там, де тривають обстріли, переїжджають в межах району в інші громади в глибині території, де немає артилерійських обстрілів.
Тут ми ВПО. Є така ще програма у нас, де теж працюють внутрішньо переміщені особи, це супровід сімейної підтримки.
А така внутрішня міграція спостерігається в Покровській міській громаді, в Першотравневській громаді, в Томаківській громаді.
Така програма запроваджена була в минулому році завдяки міській владі, центру зайнятості, це співфінансуванням 50 на 50.
<clears throat> Ну, тобто ті громади, які знаходяться під обстрілами, це 5 територій. Мирівська громада, Марганецька громада, Червоногригорівська громада, Нікополь і Покровська сільська громада. Люди з цих громад виїжджають вглиб території.
Я вам скажу, що воно поширене, люди працюють, три особи там працевлаштовано, з них двоє працюють.
Також наш район став прихистком для ВПО з Херсонської області, Запорізької області, Донецької області і навіть Луганської. Якщо законодавство так прописано, якщо ми маємо з вами, наприклад, там Мирівську громаду, і людина виїжджає в Томаківську громаду, яка є сусідньою, вона отримує статус ВПО. Громадяни з Нікополя, які виїжджають в Покров, наприклад, місто, вони отримують статус ВПО, хоча ці території знаходяться неподалік одна від одної. Ну, є державна програма, вони нею користуються і отримують кошти відповідно.
Є така проблема, звісно, хотілося б більше чоловіків, звісно, повторюсь, але є така проблема, вона, мабуть, стосується всіх, будемо говорити, що жінки збігають мірами, кажуть.
З боку місцевої влади надаються, можливо, якісь, мається на увазі, якщо це можливо в межах місцевого бюджету, якісь пільги. І ми, як районна військова адміністрація, максимально залучаємо фонди на наші території. Це в першу чергу продукти харчування, бутильована вода, це стало актуально досить після руйнування Каховської ГЕС, і предмети, і речі, що стосуються побуту та гігієни.
То це, мабуть, так. <clears throat> Ну, тут чоловіки воюють, це дійсно так, але ми запрошуємо теж ВПО до себе, звертайтеся, інформація є в центрі зайнятості, запрошують консультація.
Ну, перше, люди стають в центри зайнятості. А друге, щодо працевлаштування, по-різному виходить. Скажімо так, є люди, які не мають статусу ВПО, але не дуже горять бажанням працювати так.
Тобто є куди консультуватися, теж по можливості допомогти.
ВПО є те саме, як і в тих людях, які жили на цих територіях. Є досить вдалі кейси, коли люди інтегруються в суспільство, знаходять роботу, будують нові сім'ї і продовжують жити на
Є ВПО, які у нас в гуртожитку проживають. Дякую.
Дуже дякую.
територіях. Є кейси, коли люди залишаються в містечках ВПО і Не зовсім знаходять себе в цій реальності, яка є сьогодні.
За роботу вашу. Прошу вибачення, можна ще два слова, бо
Тобто це життя, і тут буває по-різному. Дивіться, у нас не працюють ці проекти, ми якби відкрита база, формуються, збираються дані, але відновлення не відбувається, тому що в районі продовжуються обстріли. Ну, тобто відновлювати житло під прильотами, розуміючи, що завтра воно може бути знову зруйновано, такі речі неприпустимі. На тих територіях, де не було обстрілів, потреби в відновленні немає. На тих територіях, де були обстріли і руйнування, обстріли продовжуються, відповідно, відновлення не проводиться. Проводиться консервація житла, там аварійне усунення прильотів, скажімо так, і не більше того.
На сьогоднішній день проживає в нашому районі 76 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Напрямок роботи дуже великий: від юридичної консультації до медичного забезпечення, до працевлаштування, і також підшукуємо житло, допомагаємо із викупкою житла. Тобто напрямок роботи дуже великий. Люди приїжджають на нове місце, і повністю ми допомагаємо їм прижитися в нас в районі. І за цей період війни, за 2 роки, пройшло через територію Криворізького району майже 500 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І зараз ті, що залишились, вже залишаються нашою частинкою, і вони наші мешканці нашого району. На кожній території громади створені штаби внутрішніх переміщень для внутрішньопереміщених осіб, і також працівники сільських рад співпрацюють з цими людьми, з цією категорією, інформують, надається всебічна інформація і допомога. Щоденно ведуться ці роботи, тому що і люди звертаються до селищних рад і до міських рад. Їм також надається матеріальна допомога і різного напрямку допомога.